Доброго дня, малята! Погляньте, яка гостя до нас завітала. Знаєте, хто це? Це гусінь. Ви бачили коли-небудь гусінь? Думаю, що так. Давайте розглянемо її. Вона зеленого кольору, складається з кульок. На голові у неї очі і вусики. А ще гусінь буває різнокольорова. Гусенички живуть на деревах або у травичці. Дітки, послухайте казочку про гусеничку. Жила була гусеничка. Вона була завжди дуже-дуже голодною. З величезним апетитом гусеничка все їла, їла і їла зелені, молоді листочки. А коли вже гусеничка наїлася, то захотіла спати. Для сну вона зробила хатку та й заснула. Довго вона проспала, а всередині хатки відбувалося справжнє диво. Там народжувався метелик. Прокинулася гусеничка і помітила, що у неї виросли крильця. Крильця були красиві і різнокольорові. Вона ними махнула і полетіла від квіточки до квіточки. З того часу всі гусенички стали перетворюватися на метелика. Дітки, про кого ж була казочка? Так, про гусеничку. А що ж сталося з гусеничкою? Так, вона потім перетворилася у красивого метелика. Дітки, а давайте і ми з вами зробимо гусеничку. Дітки, зробимо ось таку красиву казкову гусеничку. А для цього нам знадобиться різнокольорові кружечки, клей щіточкою, серветка і листочок, на якому ми посадимо нашу гусеничку. Розпочинаємо. Будемо викладати нашу гусінь із хвостика. Викладаємо кружечки. Трішечки накладаємо один на один. Ось так.
А це буде наша голівка гусенички. Тепер намазуємо клеєм. Це буде голівка нашої гусенички. Приклеїмо її трішечки вище. Приклеїмо носики на голівку. І можна нашій гусеничці домалювати очі та ротик. Носика домалюємо та ротик. Ось така гусеничка у мене вийшла. А я чекаю ваші роботи. До нових зустрічей. До побачення!